Дорогие друзья, поздравляю вас с возвращением домой и с переходом на настоящее время. Это наш с вами праздник. Ура! Аплодисменты симферопольцам!
Стрілки годинника, що на вежі Сімферопольського вокзалу, майже три роки показують московський час. Півострів від решти України відділяє зайва година і перерване залізничне сполучення. Колись біля цього табло збиралися натовпи туристів. Потяги поєднували Крим із різними містами України та Росії. Були навіть причепні вагони до Варшави і Берліна. Зараз напрямок на Берлін має хіба що цей потяг із минулого. Тепер поїзди не виїжджають за межі Криму. Півостровом курсують за кількома напрямками. Обираємо електричку Сімферополь-Євпаторія. Купуємо квиток за п'ятдесят вісім рублів і вирушаємо. Пасажири в електричці, хоч і нечисленні, але говіркі.
Ну, не как раньше было. Раньше вот ехали, и вот люди, все, вот как-то интересно было ехать. А сейчас вот никого нету. Почему нету, не знаю.
Ну, конечно, более интереснее, когда хорошие вагоны, более мягкие. Вот был сегодня утром хороший вагон, мягкий, удобство было, все очень хорошо.
Вот раньше при Украине через каждые там пятнадцать-двадцать минут электрички ездили. А сейчас вот, чтобы в Евпаторию попасть мне на электричке, один рейс всего. Как так это? Вот почему сейчас запах такой появился, туалетом пахнет, говном. Извини за выражение, я люблю правду говорить.
Вот сейчас едем и сейчас
И вот подуло, да.
Щоб пасажирам краще дихалось і зручніше сиділось, потрібні гроші. Але на це кримська залізниця не заробляє. Лише минулого року зазнала збитків на суму п'ять мільйонів рублів. Наскільки ця цифра виросла зараз, чиновники не уточнюють.
Сегодня перевозки в Крыму пригородные убыточны, как и по всей России. Вот. И задача их вывода на безубыточный уровень, в том числе и путем покрытия дотаций из бюджетов субъектов федерации, наша основная задача.
У російському Мінекономрозвитку думали навіть передати кримську залізницю у приватні руки. Щоправда, потім арештували міністра. Втім, у кримських рейок, шпал, вагонів і земельних ділянок вже є власник. Це Укрзалізниця. У неї начебто вкрали майна більше ніж на два мільярди гривень.
Дніпровська залізниця як балансоутримувач цього майна зверталася і до Генеральної прокуратури України неодноразово, причому до Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки. Новий менеджмент Укрзалізниці аналізує всі рішення, можливі сценарії та наслідки позову до Росії стосовно майна залізничної галузі, яке залишилося в Криму.
Поки ж півострів залишається залізничним тупиком. Чимало кримчан вже й забули, коли востаннє їздили потягом.
Я пенсионерка и уже давным-давно не пользуюсь ни железной дорогой, ни другими видами транспорта.
А я не пользуюсь. Вообще уже много лет не пользовалась. Мы как бы на машине ездим. Так, если бы за пределы Крыма, то да, возможно, а по Крыму нет смысла, спасибо.
Вообще не сталкиваемся с железной дорогой, извините.
Открыть железную дорогу, как было раньше.
Да, как было раньше, вот именно.
Як раніше, поки що не буде. Відновлювати сполучення з півостровом в Укрзалізниці не збираються, допоки не зможуть гарантувати безпеку перевезень і не повернуть собі вкрадене майно. До цього часу залізничні ворота Криму лишатимуться зачиненими. Олена Сорока для Крим Реалії.